Все, друзі, це сталося. Годину тому президент України Володимир Зеленський підписав скандальний законопроект, точніше вже закон про посилення мобілізації. Саме той закон, який писали для демобілізації військових, і саме той закон, з якого повністю прибрали всі норми по демобілізації. Саме той закон, про який мовний омбудсмен Лубінець сказав, що він антиконституційний, і там є норми, які порушують права людини, і в результаті всі ці норми були залишені в цьому законі. І саме той закон, в якому знижено мобілізаційний вік до двадцяти п'яти років, в якому всі громадяни України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років тепер зобов'язані стати на військовий облік, всі, не чоловіки, а всі громадяни України. В якому прописано, що за порушення постановки на військовий облік громадян України будуть обмежувати у їх правах, у праві на водіння транспортним засобом або в консульських послугах. Також цей закон відправить на фронт частину обмежено придатних, тому що їх всіх зараз відправляють на повторне В Л К, в якому я даю сто відсотків гарантію, що половина із них виявиться придатними до проходження військової служби. Цей законопроект прибирає відстрочку від мобілізації у людей, які доглядали за інвалідами, якщо в їх сім'ї є інша людина, яка може доглядати за цим інвалідом, і вона не військово зобов'язана. Ну, коротше кажучи, там дуже багато різних пунктів, які порушують права людей, а також завдяки яким влада зараз може відправити на утилізацію ще більше українців. Ну, що тут ще можна додати? Та нехай же почнуться ігри патріотів на виживання. А, один момент хотів би ще уточнити. Я сьогодні вранці в телеграм-каналі, коли писав про те, що цей закон буде подано на підпис президенту України, то мені написали, що скоріше за все він його не підпише, тому що Зеленський планував підписати цей закон, якщо С Ш А надасть нам пакет допомоги у ті шістдесят мільярдів. Але минулої ночі стало відомо, що голосування за пакет допомоги для України знову перенесено і знову ніхто нам ніяких грошей не надасть. При цьому Зеленський закон все ж таки підписав. А це значить лише одне, що нестачу техніки та грошей будуть компенсувати живою силою.